Таке три D? Які акценти взагалі, я собі трішки зробила шпаргалку, щоб не забути, що вам розказати. Що ж таке взагалі три D? В три D людина усвідомлює себе, асоціює себе тільки з особистістю, тільки з его. Тобто вона сприймає себе як я окремо, ти окремо, всі ми окремо. І взагалі цей період, період він потрібен для того, щоб а, напрацювати досвід душі а, і пройти такий певний етап еволюції. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли ми будемо переходити на вищі рівні, як я сказала, розуплотнятися, для того, щоб ми, усвідомлюючи себе цією енергією в тілі, не зливалися і не розчинялися один в одному. Прикиньте, сказала.